Звичайних людей згадують хвилиною мовчання, але артисти – не той випадок. Їх згадують оплесками стоячи. Андрій Кузьменко за своє нетривале життя встиг зробити чимало. Навіть смерть не зупинила його творчості. За минулий рік Кузьма отримав не одну нагороду, а шанувальники побачили нові неопубліковані іще роботи артиста. Наприклад, Національна премія «Юна», якою відзначають найкращих діячів музичного мистецтва, у дві тисячі п'ятнадцятому нагородила Кузьму одразу у двох номінаціях. Вже після смерті Андрій Кузьменко був названий найкращим автором слів дві тисячі п'ятнадцять, а гурт «Скрябін» посів першість серед інших колективів. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого Андрій Кузьменко очолив рейтинг найпопулярніших українських артистів, випередивши Святослава Вакарчука. На рахунку Кузьми два студійних альбоми, майже сімдесят кліпів, кілька книжок. Остання, третя «Я, Шонік і Шпіцберген» вийшла у фоліо вже після смерті. Має ролі в кіно, власне інтернет-радіо, продюсування та ще багато інших проєктів. Не помітити та не полюбити цього енергійного, життєрадісного та неординарного чувака було важко. Тому загибель улюбленця мільйонів у Д Т П рівно рік тому, другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого, стала справжнім шоком, навіть особистою трагедією для багатьох українців. Його рідня не хотіла концертів, однак хіба можна заборонити молоді ось так просто неба під гітарку заспівати пісень свого кумира?
Хтось хотів любов купити, неможливо було пояснити, ця штука не для грошей. І слава Богу, я сховаю тебе від них далеко, так, щоб ніхто не знайшов. До себе в серце я сховаю тебе від них далеко, так, щоб ніхто не знайшов. До себе в серце.
Попри те, що Кузьма радував шанувальників в прямому сенсі до останніх днів життя, за день до загибелі музикант виклав на YouTube кліп на нову пісню «Дельфіни». Вдалося йому здивувати новою піснею і після смерті. двадцятого серпня на офіційному сайті Скрябіна з'явилася пісня «Прогноз погоди». Вона стала останньою студійною роботою Кузьми. Її ще не знають на пам'ять, як багато інших, але у ній є все, за що так люблять Кузьму. Проста чітка мелодія, що миттєво заходить у душу, та сповнений щирості і смислу текст.